Курточка, розмір 110 см, бордового кольору, хутро відстібається на замочку. Серединка утеплена, є кармани. 104, хутро відстібається, утеплена. 98, теж утеплена всередині. 110 відстібається капюшон, серединка повністю утеплена. 116 хутро відстібається. 122 відстібається капюшон, утеплена серединка, тут також застібається на кнопочки. 122 утеплена, захист проти вітру, водонепроникна. 128 утеплена всередині. Капюшон також утеплений. 134 капюшон на замочку відстібається, утеплена всередині. Подовжена 140 на замочку, серединка утеплена, має замочки збоку та манжети на рукавах. 146 натуральний наповнювач, хутро відстібається, утеплена. Та 152.